Усім привіт! Дістала я тут із шафи майку, яку колись в'язала із пряжі Yarnart SUMMER, 70% бавовна і 30% віскоза, 100 грам 350 метрів. Цю майку я вже показувала колись, коли тільки зв'язала. Так от вона лежить в мене в шафі і ніхто її досі не носив. Не носили, тому що коли я її зв'язала, вона сподобалась моїй доньці, але вона тоді була ще на неї велика. А коли вже донька доросла до цієї майки, то майка перестала їй подобатись. І тому так ця майка лежала, ніхто її не носив. Зараз я її дістала, подивилась на неї і думаю, потрібно щось з нею зробити, щоб її носили. Так от, я її приміряла і які висновки зробила. По-перше, мені не подобається, як я обв'язала горловину і пройму. Потрібно це зробити більш охайно. І, по-друге, ця майка трохи задовга. Мені хочеться трошки прибрати довжини. Якраз так вдало складаються обставини, що я трошки зменшу довжину і в мене звільниться пряжа для того, щоб зробити гарну обв'язку. В принципі, тут така яскрава нитка секційного фарбування, і якби мені не потрібно було зменшувати довжину, то я все одно б могла зробити обв'язку, знайшовши в своїх залишках будь-яку літню пряжу от одного з цих кольорів, які є на майці. Але так як все одно я буду зменшувати довжину, в мене звільняється пряжа, тому хочу зробити цю обв'язку більш естетичною. І що в мене вийде, я обов'язково вам покажу. Усім привіт! Я вже переробила обробку пройми однієї і прийшла до вас показати, що в мене виходить. Обробку горловини, першу версію обробки я не розпускала спеціально для того, щоб можна було порівняти. Ось так було в першій версії така обробка, і ось що в мене виходить вже перероблене. Значить, я подивилась в своєму відео, знайшла інформацію, яким номером спиць я в'язала основне полотно цієї майки. Це було спиці номер 3. Тому для обробки я взяла менший розмір, ось такі. Це номер 2,25, Novel, такі от спиці. Після того, як я розпустила першу версію обробки, мені потрібно було зробити набір петель таким чином, щоб далі було зручно в'язати порожнисту резинку. Як я роблю такий набір петель, я вже показувала в відео про сукню із шовку туса з додаванням прозорих паєток.
От, а тут вже показувати не буду, але коротко скажу. Робиться це дуже просто. Одну петлю витягуємо з краю, далі робимо накид. Знову витягуємо петлю, робимо накид і так далі. Потім, коли вже починаємо в'язати порожнисту резинку, ті петлі, які ми витягували, це будуть лицьові петлі, ті, які ми в першому ряду пров'язуємо, а накиди – це будуть в майбутньому наші виворітні петлі, ті, які в першому ряду ми знімаємо, а в другому ряду пров'язуємо. От таким чином я зробила набір і перейшла до в'язання порожнистої резинки. Але з цим набором в мене була одна проблема. Ну, в принципі, я таку проблему часто зустрічаю. Значить, якщо я б набрала одразу ту кількість петель, яка мені потрібна для мого розміру пройми, то мені потрібно було тут при наборі робити пропуски, і оця лінія виглядала б не дуже гарно. Тут були такі отвори. Ну, в принципі, якщо чесно, я бачу, що і на даний момент ця лінія не виглядає ідеально, але це максимально ідеально, що я змогла зробити з того, що в мене вже було, бо якщо ще більш краще я би хотіла це зробити, то мені потрібно було би повністю розпустити майку, в'язати її наново, тому що я в'язала її зверху вниз. Отже, в цьому випадку, вже маючи такий край кромковий, який в мене тут був, це найідеальніший варіант, який в мене вийшов. Отже, якби я набирала одразу ту кількість петель, яка мені потрібна, виходили дірки. Якщо набирати стільки петель, скільки потрібно для того, щоб тут був охайний край, то петель виходило занадто багато. Тому я зробила так: я набрала стільки, скільки потрібно було, щоб більш-менш охайно виглядала оця лінія. Далі пров'язала два ряди порожнистою резинкою, тобто один ряд по лицевій стороні, ніби як, а другий по виворітній. Два ряди порожнистої резинки – це у нас виглядає як один ряд. Отже, пров'язала. І далі в наступному ряду я зменшила кількість петель. Зменшувала через одну, тобто одну лицьову я пров'язувала, далі знімала одну виворітну. Після того робила перестановку петель таким чином, щоб можна було пров'язати дві лицьові разом, а потім зняти дві виворітні. Також разом, одна за одною. І таким чином весь ряд я робила перестановки. Тобто одна лицьова, одну виворітню знімаю, далі дві лицьові разом, дві виворітні знімаю і так далі.
В наступному ряду ті дві виворітні, які були разом, також пров'язала як одну.
Таким чином скоротила кількість петель, і в результаті розмір вийшов такий, як мені потрібно. Після ряду, де я робила скорочення, я пров'язала ще 4 ряди порожнистою резинкою і закрила голкою з імітацією італійського набору. І от в мене вийшла така обробка.
Далі буду робити обробку пройми з цієї сторони. І хочу показати вам нижній край. Я казала, що для обробки я буду розпускати край виробу, тому що майка задовга. Потрібно її трохи вкоротити, тому пряжу для обробки буду брати знизу. І що я зробила для того, щоб мені було зручно? Я взяла спиці, такі от спиці тонші, ніж ті, якими я в'язала. Я не пам'ятаю, який це номер, це або 1,5, або 2 номер спиць. Основне полотно в'язала спицями номер 3, нагадую. Отже, взяла такі тонкі спиці, знайшла, де в мене був початок ряду. Знайти початок ряду було нескладно, тому що тут був кінчик схований. Коли я дов'язала, я ж ховала кінчик, от я знайшла цей кінчик і за допомогою цього кінчика з'ясувала, де в мене був початок ряду. І від цього місця я почала на спиці набирати кожну петлю. Набрала всі петлі на спиці, от. І після того розпустила оцей ряд закриття. І далі вже не розпускала, а в'яжу одразу від, ну от, беру кінчик і далі в'яжу, воно саме розпускається стільки, скільки мені буде потрібно. Якщо вже розпуск дійде до спиць і виявиться, що мені оцієї пряжі замало, то я візьму отак от знову кінчик, трошки відступлю і далі знову буду набирати отак кожну петельку. От. Наберу кожну петлю, так само буду далі розпускати. І тут, до речі, хочу сказати такий нюанс. Коли ви розпускаєте край, от за допомогою спиць, отак от набираєте петлі на спицю, то обов'язково потрібно врахувати, як ви в'язали виріб, чи зверху вниз, чи знизу вверх. Я в'язала зверху вниз, тому коли я набирала, я слідкувала, щоб, ну от коли я вирішувала, куди мені просовувати спицю, слідкувала, щоб в мене петля, куди я просовую, вона була як ніби догори ногами, тому що я ж отак в'язала. Бо якщо спицю неправильно протягнути крізь петлі, оцей момент не врахувати, да, що якщо ви в'язали зверху вниз, то петля должна бути догори ногами, якщо ви в'язали знизу вверх, то навпаки, ну, повинна нормально бути донизу ногами. Отже, то може бути такий варіант, що буде розпускатися, розпускатися, дійде до цього місця, де у вас спиця, і виявиться, що спиці не, ну, тобто, що ви не протягнули в петлю, а просто ви розпустите до цього моменту, і спиці виявиться, що вони просто окремо, а в'язання окремо, і може бути проблема. От, такий нюанс потрібно врахувати.
Вітаю! Я завершила переробку своєї майки. Ось як це виглядає. Так, я бачу, що це не ідеально, але все одно я задоволена, що я її переробила. Виглядає вона зараз набагато краще, і якщо в місто десь я в ній навряд чи піду, то як домашній одяг або як одяг для літнього пляжного відпочинку, думаю, що вона буде гарно служити і зноситься, і не буде лежати в шафі. Отже, як я переробила обв'язку з цієї сторони, я вам вже розповіла, і так само я зробила з цієї сторони і горловину. Повністю так само повторюватись не буду. Далі мені потрібно було вирішити щось із нижнім краєм. Ось так він виглядає. Нижній край мені подобається навіть більше, ніж отут обв'язка. Для того, щоб зробити охайний нижній край, мені потрібні були спиці меншого розміру, ніж той, яким я в'язала основне полотно. Основне полотно я в'язала спицями номер 3. Для того, щоб мені було зручно розпускати знизу, я використовувала спиці номер 2. Я вам показувала. І от обробку низу я робила тими самими спицями номер 2. На той момент я була не вдома і в мене не було вибору спиць з собою. Якби я була вдома, можливо, я навіть взяла би і менше. Можливо, я взяла би спиці номер 1,5, але в мене були тільки спиці номер 2, тому я вирішила робити обробку ними, але я щільно робила це. Отже, коли я завершила переробку верхньої частини, в мене до спиць, які я протягувала для того, щоб зручно було розпускати, залишалося два ряди. Але, звісно, що два ряди мені замало було цієї пряжі для того, щоб зробити охайний нижній край. Тому я від краю, того, який в мене був на той момент, відміряла дві висоти бажаної планки. Тобто я знала, яку ширину планки я хочу, і от дві висоти цієї планки я відклала і до того моменту розпустила. Для того, щоб нижній край вийшов охайний, я використовувала ту саму порожнисту резинку, як і зверху. Ну і взагалі я люблю цей спосіб. Тому для того, щоб в'язати порожнистою резинкою, мені потрібні були додаткові петлі. Отже, після того, як я розпустила, я почала в'язати перший ряд, і в першому ряду я в'язала наступним чином. Одну лицьову пров'язую, роблю накид. Далі лицьову пров'язую, роблю накид. Але ще раз повторюсь, що, по-перше, я взяла спиці менші, ніж ті, якими я в'язала основне полотно, а по-друге, я в'язала досить щільно. Отже, значить, пров'язала ряд лицьова, накид, лицьова, накид, далі продовжила в'язання вже порожнистою резинкою.
Лицьові пров'язувала, накиди знімала, нитка перед роботою. В наступному ряду лицьові знімала, а накиди пров'язувала як виворітні. І так далі продовжила в'язати порожнистою резинкою до потрібної мені висоти. І потім закрила голкою з імітації італійського набору. І от вийшов такий край. Цей спосіб я вже використовувала, мені подобається. Виглядає так, ніби я робила підгиб, але робити це набагато простіше, ніж якби я робила підгиб і потім отут кетлювала. Отака вийшла в мене переробка. Я задоволена. От. І, до речі, коли я в'язала цю майку, я не помічала, а от уже коли робила переробку, помітила, що пряжа косить. Полотно з'їжджає на бік, але так як це в'язання було по колу, то воно, в принципі, ні на що не впливає. От, але видно, що ці рядочки, ні, стовпчики лицьових петель, вони трошки в бік уходять. От, ну, нічого. Така от майка. Я давно вже мрію <laughs> зв'язати собі кілька таких маєчок із шовку, але поки що в мене не дійшли руки до того, щоб втілити цей задум. Можливо, колись я це зроблю. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!